Гуманітарна допомога від міст-побратимів. Івано-Франківськ отримає вантажі гуманітарки для дітей. Йдеться про шкільне приладдя, одяг та взуття. Такі речі роздаватимуть дітям біженців зі сходу, а також тим школярам, чиї батьки перебувають у зоні АТО. За словами гуманітарного віце-мера Михайла Вереса, вже цього тижня таким категоріям малюків передадуть допомогу від латвійського міста Єлгава. Щодо інших вантажів, чиновники не виключають затримки, адже їм необхідно пройти процедуру розмитнення.
Ще 5 числа в Київ попали всі документи про те, щоб вони визнали цю допомогу як гуманітарну допомогу. На жаль, у нас так і продовжується. От оця бюрократична тяганина, дуже довго вирішуються такі питання. Значно простіше нам вдалося вирішити із Єлгавою, і боюсь, що так само буде затягнено із цією допомогою, яку ми отримуємо зараз з Нової Солі.
На прохання міської влади надати матеріальну допомогу поки відгукнулися лише три міста-побратими. Гуманітарка з польської Нової Солі має прибути до Івано-Франківська до кінця тижня. Також у дорозі вантаж із Свідніци.
Наше місто-партнер Свідниця надіслало гуманітарну допомогу. Зараз вона розмитнюється. От, і в переліку того, що вони надіслали, є шкільне якраз приладдя. Тому що якраз цільове було призначення цієї гуманітарної допомоги саме для переміщених осіб, для тих, хто зі Сходу приїхав.
Нагадаємо, цього навчального року до міських шкіл пішли навчатися понад 150 дітей-біженців зі сходу та півдня України.